Чергові зміни чекають на українських школярів та вчителів з початком цього навчального року. Зокрема, з'являться уроки щастя. Дівчатка та хлопчики відтепер навчатимуться захищати Україну разом, а для учнів та викладачів запустять цифровий застосунок «Мрія». Докладніше далі. Повноцінну реалізацію освітньої політики «Школа офлайн» буде впроваджено лише у 25-26 навчальному році. Попри це, деякі зміни відбуватимуться вже з 1 вересня цього року. Зокрема, кількість учнів у дистанційних класах передбачатиме не менше 20 осіб. Переміщених дітей будуть навчати за місцем перебування, а школярі, які наразі мешкають за кордоном, вивчатимуть лише українознавчий компонент. Також у 24-25 навчальному році відбудеться пілотування реформи старшої школи, у якій візьмуть участь 100-150 закладів освіти. Вона передбачає, що учні 10-12 класів навчатимуться за індивідуальними освітніми траєкторіями. У цей час у школярів зменшиться кількість годин на вивчення обов'язкових предметів, а за вибором, навпаки, зросте. Такий предмет, як захист України, дівчата та хлопці тепер вивчатимуть разом, без поділу на групи та без різних тематичних планів. Учні вчитимуть основи домедичної допомоги, вправлятимуться зі стрільби та управління безпілотниками, ознайомлюватимуться з основними аспектами оборонної сфери України. Уроки проходитимуть один день на місяць, який повністю присвячуватимуть предмету. А ось предмет «Уроки щастя» не буде обов'язковим і його не вивчатимуть окремо. Це повний курс, розроблений для дошкільнят та учнів перших-сьомих класів, на якому діти вчитимуть, як турбуватися про власне ментальне здоров'я і добробут оточення. Насамкінець, у вересні 2024 року відбудеться довгоочікуваний запуск освітнього застосунку «Мрія». Школярі зможуть користуватися бібліотекою контенту, планом дня тощо. Водночас учителі матимуть змогу виставляти оцінки, давати зворотній зв'язок учням, відмічати відвідування, додавати домашні завдання, а також планувати робочий день і спілкуватися з батьками в чатах. А батьки, у свою чергу, зможуть легше і швидше залучатися у навчання дітей, а також дізнаватися про їхні досягнення і сильні сторони. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.